З вами телерадіокомпанія «Лозова». Я Вадим Гоч, радо вітаю всіх, хто з нетерпінням чекає міські новини. Сьогодні про наступне. Оновлений центр надання адмінпослуг відкрито. Фінансові проблеми Панютинської селищної виборчої комісії. Право приймати участь у місцевих виборах. Туберкулінодіагностика дітям міста від чотирьох до шістнадцяти років. Будинок сімейного типу дітьми не поповнюватиметься. Від їхнього професіоналізму залежить безпека і людське життя. Про готовність до забезпечення у Лозовій у день виборів громадського порядку та безпеки городян, про готовність реагувати на можливі провокації чи надзвичайні ситуації керівники силових структур звітували на оперативній розширеній нараді, яка відбулась у п'ятницю під головуванням Лозівського міського голови Сергія Степанова.
Зробити все можливе для забезпечення безпечного та вільного волевиявлення лозівчан у неділю двадцять п'ятого жовтня наразі головне завдання міської влади та усіх служб, які зобов'язані в рамках закону та межах своєї компетенції вжити заходи із забезпечення громадського порядку та безпеки городян, зазначив лозівський міський голова.
Хочу обратиться и призвать всех кандидатов на пост городского головы. Хочу призвать все политические силы, общественные организации прекратить провокации в городе Лозовая.
Голові Харківської обласної державної адміністрації, С Б У, народному депутату України Сергій Степанов направив листа про диверсійний акт, який мав місце у Лозовій, пошкодження невідомими особами об'єктів народного господарства, до яких відносяться і засоби масової інформації. Зухвало перерубано мережі декількох місцевих медіаресурсів. Цей випадок внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
На сегодняшний момент ничем пояснить это не могу, потому что проводим проверку. К сожалению, не, не все раскрывается, что совершается у нас.
Працюють, доповідали правоохоронці, у посиленому режимі, очікують підкріплення до дня виборів.
Прибывает к нам в субботу еще шестьдесят человек преданных сил с Университета внутренних дел.
Увесь процес голосування та підрахунку голосів відбуватиметься у присутності правоохоронців.
Уже предприняты, предпринимаются и, соответственно, двадцать пятого числа то же самое будут предприниматься соответствующие э, оперативные мероприятия. Наши сотрудники будут э, находиться, уже установлен контакт с руководством, э, с руководителем э, городской избирательной комиссии. Э, с э, утра дня голосования наши сотрудники будут находиться непосредственно на территории избирательной комиссии, которая будет мониторить ситуацию, которая происходит в городе по избирательным участкам. На территории города будет находиться оперативно-следственная группа Службы безопасности Украины.
Которая будет соответствующим образом э, реагировать и документировать те правонарушения, которые относятся к нашей компетенции и могут быть квалифицированы как э, террористические акты, диверсии, там, либо иные правонарушения, отнесенные к нашей компетенции.
Зі свого боку доповідали працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, прокуратури, суду. Цілодобово працюватимуть посилені аварійні бригади усіх комунальних, медичних служб, звітували їхні керівники. Координацію дій усіх служб міста забезпечуватимуть відповідальні працівники виконкому та керівництво міста.
У четвер у Лозовій відбулася урочиста, втім одночасно, зі слів Лозівського міського голови, і робоча подія. В центральній частині міста відкрито оновлений центр надання адміністративних послуг.
Ще в липні тринадцятого року міська рада прийняла рішення про створення у Лозовій центру надання адміністративних послуг, який вже з жовтня того ж року і запрацював. З ініціативи керівника міста центру було виділено додаткові приміщення, де наразі завершено внутрішні ремонтні роботи з єдиною метою – створити максимально зручні умови для городян в отриманні адмінпослуг від органів влади.
Стал примером для всех, чтобы такие центры были у нас во всех районах, во всех городах. Спасибо большое городскому голове за такой центр, за таких людей. Хочется сказать вам спасибо за ваш коллектив, за вашу работу, за то, что вы стараетесь для людей. У вас очень прекрасный офис, один из лучших. Так держать.
Наразі оновлений центр відкрито для лозівчан, хоча й на період проведення ремонтних робіт його робота не припинялась. За цей час до фахівців центру звернулося більше дев'яти тисяч городян. Оглядини розпочали з кабінету номер один Центру надання консультаційних послуг, зона консультування, де за графіком кваліфіковані спеціалісти різних управлінь, установ надаватимуть лозівчанам консультації. Кабінет номер два – інформаційний центр, зона прийому. Тут зустрічатиме городян адміністратор «Універсал».
Прежде всего он должен быть вежливым, м, готов в любую минуту помочь человеку, который подходит, проконсультировать человека. Мы меняемся поочередно. Сначала один человек принимает людей, один консультирует, потом меняемся. Ну, поочередно админист- каждый администратор подходит и в свою очередь консультирует людей.
Щомісяця до ЦНАПу звертається по сімсот лозівчан. Працює центр шість днів на тиждень без перерви. Сьогодні через центр надається сім десятків адмінпослуг та дозвільні документи.
С самого открытия мы все наши разрешительные документы все надают через э, Центр надання адмінпослуг.
Мне, к сожалению, не, не приходилось обращаться, но я сегодня, побывав на открытии, пришла к выводу, что это хороший центр, который облегчает значительно жизнь наших э, лозовчан, особенно э, жителей э, преклонного возраста.
Мы вообще пришли, надо регистрировать ребенка на прописку. Это здесь или не здесь, надо уточнить еще.
Каждая услуга имеет свой срок исполнения.
Обязательно. Если срок э, виконання услуги не определен по закону, значит, не более тридцати календарных дней. Услуга должна быть предоставлена в этот срок. Но на каждую услугу есть срок. Я вам приведу пример по услугам миграционной службы. Прописка и выписка, то есть э, регистрация и снятие с регистрации места проживания в течение суток.
Основной смысл – это каждый член нашей громады должен получить, получить эти услуги на высочайшем европейском уровне. Я считаю, что мы этого достигли, мы это сделали. И всех искренне с этим событием сегодня поздравляю.
В планах на майбутнє, розповідає керуючий справами виконкому, впровадження електронного сервісу, електронних терміналів самообслуговування. Адже головне завдання ЦНАПів – створення прозорого офісу, де за принципом єдиного вікна видаватимуться усі погодження, висновки, документи.
Методично работали с субъектами надання админпослуг. Это было непросто. Не все с, с восторгом сказали сразу: хорошо, как хорошо, что будет центр, и, и будем через центр предоставлять услуги. И мы постепенно, постепенно и приводим к тому, что всех ориентируем на то, что только так будут, городская власть только в этом формате будет работать, только через центр админпослуги.
Депутати Лозівської міської ради не змогли зібратися у середу на позачергове засідання, аби владнати процедурне фінансове питання, яке виникло у Панютинської селищної виборчої комісії. Як запевняє голова Лозівської міської виборчої комісії Марина Кожевник, це не вплине на волевиявлення панютян. Про що мова далі докладно.
Фінансовий бік проведення виборів має декілька нюансів. Чергові місцеві проводяться за рахунок державного бюджету. Для організації виборів у нашому місті до Лозівської міської ради надійшла цільова державна субвенція у розмірі майже мільйон гривень – дев'ятсот сімдесят вісім тисяч. Це на потреби трьох виборчих комісій – Лозівської, Домаської та Панютинської. Зібравшись позачергово ще шостого жовтня, депутати Лозівської міської ради розподілили ті кошти поміж трьох виборчих комісій для виконання ними своїх функцій. За два тижні у Панютинській комісії виникли ускладнення, забракувало коштів на виготовлення бюлетенів.
Городской комиссии у них, у них тираж какой? Им по девяносто копеек, а нам по два рубля.
Довелося терміново позачергово скликати депутатів міської ради.
Сесія скликана в зв'язку з тим, що надійшов лист від голови Лозівської міської виборчої комісії Кожевник Марини Вікторовни стосовно того, що Лозівська міська виборча комісія просить узгодити перерозподіл коштів між видатками Лозівської міської виборчої комісії та Панютинської селищної виборчої комісії на суму дві з половиною тисячі гривень шляхом зменшення коштів кошторису Лозівської міської комісії та збільшення коштів Панютинської селищної комісії у межах загального обсягу коштів єдиного кошторису. Ці кошти необхідні для того, щоб розрахуватися за бюлетені по селищу Панютине. Це питання стосується селищних виборів.
Втім, одразу зазначила секретар Лозівської міської ради Тетяна Запорожець, кількості присутніх недостатньо для прийняття рішення. Засідання навіть не відкрили.
Оскільки у залі перебуває депутатів менше, ніж передбачено нашим регламентом і відповідно до закону, відкрити дев'яносто четверту позачергову сесію немає можливості. Тому всім дякую, хто прийшов. Можливо, зустрінемося після виборів. Коментувати мені важко. Хай це залишається на совісті у кожного із депутатів, хто не прийшов. Панютинська селищна рада, як орган місцевого самоврядування, має здійснити всіх організаційних заходів щодо забезпечення роботи селищної комісії виборчої. Сьогодні Сергій Федорович дзвонив вранці, дзвонив Олексію Петровичу стосовно цього питання. Справа в тому, що Олексій Петрович сказав, що він не знає про таку необхідність.
Як пояснила телефоном голова міської виборчої комісії, проблема виникла через неправильні розрахунки Центральної виборчої комісії кошторисів витрат, в яких було закладено стандарт вартості виготовлення бюлетенів, якого бути не повинно. Ситуація, запевняє Марина Кожевник, не катастрофічна, на ход виборів у селищі не вплине, а депутатам міської ради все ж таки доведеться зібратися та владнати процедурне питання з понеділка.
Дві автобусні зупинки замінено по вулиці Моторного. Це продовження роботи, яку комунальники почали з вересня. На прохання мешканців нові павільйони тоді було встановлено по вулиці Орджонікідзе і Миру. На такі ж самі замінено аварійні зупинки й по вулиці Моторного.
На цьому тижні демонтовано два старих павільйони на автобусних зупинках. На це місце змонтовані нові. Це заплановані заходи, вони планувалися на початку року і відповідно до затверджених кошторисних видатків, які, в межах яких ми працюємо, ми придбали та встановили ці дві, два павільйони.
У Харкові на виконання розпорядження голови Харківської обласної державної адміністрації створено Харківський обласний центр допомоги учасникам АТО.
Про це під час чергового засідання Координаційної ради з питань підтримки сімей вимушених переселенців та учасників АТО, яке традиційно відбулося у середу, повідомив голова Координаційної ради, заступник міського голови. До вже напрацьованої за півтора роки роботи системи взаємовідносин усіх причетних до цієї роботи у Лозовій, напевне, додасться новий імпульс.
До єдиної інформаційної бази даних внесено тисяча сімсот дев'яносто чотири сім'ї або дві тисячі сімсот п'ятдесят три особи. Впродовж тижня до міста Лозова прибуло дванадцять осіб з міста Антрацит, Макіївка, Горлівка, Попасне.
Станом на двадцять перше десяте адресну допомогу отримує чотириста тридцять п'ять сімей.
Наразі, за інформацією фахівців управління праці та соцзахисту населення, двадцять сім сімей з обліку знято. Вони виїхали з Лозової та повернулися до своїх домівок на сході країни. двісті сімдесят один лозівчанин є учасниками антитерористичної операції, з них вже демобілізовано сто тринадцять. Військовослужбовці повертаються із конкретними проханнями, конкретними зверненнями до медиків, комунальників, освітян. Як їх вирішують, розповідалось на засіданні.
Проблем таких немає, крім ну, от, харчування.
На наступний рік міську програму підтримки родин учасників АТО, зазначив Олександр Неділько, збільшено до півмільйона гривень. Проблемні моменти, які виникають сьогодні, треба враховувати.
Я дуже прошу, щоб ми все-таки певну коректировку внесли на найближчу сесію, яка буде в листопаді, харчування ми все-таки внесли для сімей учасників АТО.
А наразі освітянам доручено поспілкуватися із кожною родиною учасника АТО та піклувальними радами навчальних закладів міста.
Через надання матеріальної допомоги по програмі підтримки сімей учасників АТО адресно на сім'ю вирахувати, вирахувати таку потребу до кінця року, з, з кожним сім'єю переговорити, що ми можемо, скажімо, умовно, там двісті-триста гривень, скільки потреба в харчуванні до кінця року, починаючи з першого листопада до двадцять якогось там грудня, коли закінчується навчальний рік.
Оскільки на часі день місцевих виборів, представник С Б У загострив увагу присутніх на важливому моменті.
Мешканцями громады считаются те, кто тут зарегистрирован. Э, Это важное дополнение, потому что зарегистрированы только те, кто печати в э, паспорте будут. То есть те э, переселенцы, которые, э, у которых э, справка из э, Управления труда и соцзащиты, она не является, то есть, соответственно, они не могут голосовать по закону Украины.
У четвер у виконкомі відбулося чергове засідання адміністративної комісії. Переважна більшість питань, які виносилися на розгляд, стосувалися порушення правил благоустрою міста Лозова. До управління житлово-комунального господарства надійшла заява від батьків, які стверджували, що їхню дитину покусала собака. Вони бачили, що пес забіг на подвір'я одного із приватних будинків по вулиці сорок років жовтня. На господаря інспекторами управління Ж К Г було укладено протокол. Чоловік прийшов на засідання адмінкомісії доводити свою непричетність. Він переконував, його собаки за межі подвір'я не виходять, а дитину, скоріш за все, налякав бездомний пес. Час від часу він таких підкормлює. До того ж, окрім свідчень батьків, зауважував чоловік, інших свідків і доказів жодних. Адмінкомісія вирішила винести йому попередження, якщо будуть повторні скарги – штраф.
сто тисяч гривень цього року виділено з міського бюджету на закупівлю туберкуліну. Його вистачить, аби провести реакцію Манту всім дітям міста віком від чотирьох до шістнадцяти років, говорять лозівські лікарі. Щоправда, без згоди батьків медики не зможуть дітям провести туберкулінодіагностику.
Туберкулинодиагностики бояться не нужно. Это не прививка, это проба на выявление антител в организме деток к туберкулезу. То есть реакции на нее в виде температурной реакции или какого-то э, ухудшения состояния, общего состояния ребенка, или м, там сыпи какой-то не бывает.
Батьки не завжди погоджуються на профілактичні щеплення, тим самим чинять нерозумно, стверджують лікарі і наводять сумну статистику. За шість місяців цього року було виявлено п'ятнадцять випадків захворювання на туберкульоз, серед них підліток. У Лозовій дитячий будинок сімейного типу, в якому наразі виховується четверо дітей, поки що не поповнюватиметься іншими дітьми. Таке рішення було прийнято у середу на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. До служби у справах дітей нещодавно звернулися батьки-вихователі дитячого будинку з бажанням взяти до своєї оселі на виховання ще одну чи дві дитини молодшого шкільного віку. На комісії їм в цьому було відмовлено, оскільки в родині виховуються діти складної поведінки, і вони потребують посиленої уваги та турботи з боку своїх батьків-вихователів.
Це дуже така благородна місія взяти на виховання дитину-сироту або дитину, залишену без батьківського піклування, але ж при цьому враховується мотивація родини і можливість забезпечити дитину і вихованням відповідним, і, і е, адаптація, щоб пройшла легко, легко, і щоб інші діти, які вже виховуються в родині, не відчули дискомфорту, щоб вся родина була готова до ефективного функціонування в період поповнення.
На комісії також вирішували подальшу долю двох дітей молодшого шкільного віку – дівчинці десять років, хлопчику сім. Їхня мати померла, а бабуся зі своїм чоловіком не може знайти спільну мову з дітьми, батька в них теж немає. Сестра з братом відмовляється мешкати в бабусі, хлопчик навіть тікав від неї. Тимчасово дітей прихистила директорка Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Неля Кишинська. Незабаром дітей відправлять до санаторію на оздоровлення, а вже коли вони повернуться, їх до себе забере дядько. Зараз він разом з дружиною проходить відповідне навчання.
Багато матерів вибирають залишатися матерями-одиначками, а не вступати в шлюб і не встановлювати батьківство. В зв'язку з тим, що є державна допомога на дітей, і вони нею користуються. Але ж цим сильно обмежується можливість дитини залишитись в сімейному оточенні після того, як мати помирає. І в цьому випадку і звужується коло цих родичів, які можуть взяти дитину на виховання, тому що батьки біологічного батька і інші родичі не є родичами дітей юридично. Біологічно так, а юридично ні. І в зв'язку з цим Проблематично влаштувати дітей в сім'ї.
У цьому році це вже другий випадок, коли сторонні люди забирають до своїх родин безбатченків, говорить начальник служби у справах дітей Світлана Брежнєва. Двох дітей, позбавлених батьківського піклування і яких не взялися виховувати родичі, прийняла до своєї родини і створила прийомну сім'ю разом зі своїм чоловіком Оксана Кучерява, співробітниця управління праці. З жовтня Лозівську міську раду старшокласників очолює одинадцятикласниця сьомої школи Валерія Афонічкіна. Лідери шкіл міста обирали голову ради таємним голосуванням. Кандидатів на посаду було двоє. Суперниця Валерії по виборчих перегонах стала заступником голови ради, і тепер колишні конкурентки працюють однією командою. Сама ж Валерія відмінниця в навчанні, досконало володіє англійською мовою і готова упродовж цього року працювати з оновленим складом ради.
Мы хорошо сотрудничаем э, как э, с управлением нашего города, так и с каждой школой, то есть мы все время проводим что-то. Э, Мы агитируем людей раз- разными акциями, проектами э, за здоровый способ жизни, за активный способ жизни. Мы стараемся помочь нашему городу, мы стараемся его озеленить, мы э, действительно помогаем людям, которые в этом нуждаются, то есть это пожилые люди, это детки с какими-то, возможно, болезнями, либо лишенные родительского домашнего уюта. Это развивает в каждого из нас э, лидера.
Мы надеемся, что Лера продолжит так же само хорошо быть на посту глава Рады старшеклассника, как Юлия Краснокутская и как Никита Нечаев. Они добились больших высот.
У нас всі діти, вони мають потенціал. Це люди, які займають активну громадянську позицію, вони і патріоти, вони і волонтери. У них дуже різноманітна діяльність.
Лідери лозівських шкіл часто відвідують різні заходи в Харкові, в тому числі і школу мера, є членами обласної ради старшокласників. Міська влада зі свого боку підтримує лідерів шкіл Лозової не тільки матеріально, а й морально. В останню неділю жовтня, а цьогоріч це двадцять п'яте жовтня, в Україні відзначається День автомобіліста і дорожника. Свято, яке сьогодні своїм вважають мільйони українців, що мають водійське посвідчення. Втім, перш за все, це професійне свято водіїв всіх підприємств, організацій, установ. Наш наступний сюжет про особливих, від професіоналізму яких залежить безпека і людське життя.
Мне просто с детства был интерес. Деды были водителями, отец, ну и так оно пошло.
Що колись водитиме пожежну машину, Ігор і припустити не міг. До частини прийшов, щоб змінити роботу, і вже шість із половиною років він водій двадцять четвертій Д П Р Ч. Одразу після стажування його зачислили до четвертого караулу, там і до сьогодні.
Караул – это как семья.
Їхній загін, як і будь-який інший, єдине ціле. Спрацьовані, кожен має належно виконувати покладені на нього завдання, щоб добитися результату. І від водія залежить багато.
Профессиональное вождение автомобиля, Автомобиль должен быть всегда в исправном состоянии, чтобы не было никакого отказа техники на пожарах. Ну, надо знать район выезда, водоисточники.
На відмінно знати місцевість – одна із обов'язкових вимог до їхніх водіїв, розповідає Олександр, старший водій Лозівського відділення Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, щоб якнайшвидше, найкоротшим шляхом дістатися до місця виклику.
У нас требование успеть по городу за десять минут доехать до вызова. По области у нас идет двадцать минут. Так что работа у нас напряженная.
У штаті відділення тридцять сім водіїв, всі першого класу. Просто випускника автошколи до себе не візьмуть, пояснює Олександр. Робота, зважаючи на специфіку, відповідальна, складна, виснажна.
двенадцатичасовой рабочий день начинается в восемь утра, заканчивается в восемь вечера. Это дневная смена. И в восемь вечера и до восьми утра это ночная смена. Две смены работы. Машины не стоят, не отдыхают. Скорая помощь нужна и днем, и ночью.
Із двома новими машинами, із ними більше року працюють, дійсно пришвидшилися.
Плюс они комфортнее уже, как для больных, так и для водителей. Все удобства уже видно сразу на лицо результат.
Щоправда, дорогоцінний час продовжують втрачати на пошуках потрібного номеру будинку, це стосується приватного сектору. Не на всіх домах є таблички з нумерацією. А ще на дорозі деякі водії вперто не хочуть пропускати швидку, хоча і сирена ввімкнена, і маячки, тому їх екстреники дуже просять.
Если увидели движущуюся скорую помощь с проблесковыми маяками, звуковыми сигналами, уступите, пожалуйста, дорогу. Она едет на вызов.
До того заклику приєднуються і газовики. Подібні ситуації, коли їхню машину аварійної служби не пропускають, час від часу трапляються.
Люди такие, он едет, как ехал, так и едет. Он не понимает, что это не просто так все включено, это значит, где-то аварийная ситуация случилась, это ж на минуты идет время.
П'ять хвилин мають на реагування, розповідає водій аварійної служби газу Олег. Ситуації різні трапляються.
Вызывают утечки газа, бывают пожары. Это все надо в течение пяти минут сработать, все слажено, бригада у нас отличная.
З сімнадцяти років, скільки працює на підприємстві, останні два Олег водить спецавтомобіль. Машина нова.
Оснащена рацией у нас, джи пи эс стоит, то есть в любой момент связываемся, не дай бог, мы на одной заявке, другая поступает, все мы принимаем, и все, пошли, пошли по цепочке, все, то есть машина укомплектована полностью, инструмент, все, все для именно аварийной работы.
Робота аварійної служби дуже відповідальна, тому щороку бригади проходять навчання, складають іспити, автівки проходять техогляд. Ні люди, ні техніка не мають підвести. Щодо Дня автомобіліста, його раніше урочистіше і масштабніше відзначали, погоджується Олег. Зараз скромніше, але приємно й те, що на їхньому підприємстві про важливість роботи всіх водіїв не забувають, а їх в Лозівській дільниці газопостачання із три десятки.
Есть у нас вообще два праздника, День горгаза, так сказать, по-простому, и День водителя. Вот обязательно, я же говорю, всегда, всегда не забывают нас.
У неділю має відбутися значна подія, яка може вплинути на розвиток міста та й країни в цілому – чергові місцеві вибори. Як вони пройдуть, як проголосували лозівчани, про все докладно вже у наступному випуску у середу. Наразі час нашого спілкування сплив, і з найкращими побажаннями ми прощаємося з вами у випуску «Крапка». До побачення.